Книга Буття, розділ 38. Сталося ж того часу, що Юда відділився від своїх братів і пішов до одного адуламійця на ім'я Хіра. Побачив він там дочку одного ханаанця на ім'я Шуа, взяв собі за жінку і увійшов до неї. Вона зачала і вродила сина, та й він дав йому ім'я Ер. Зачала знову і вродила сина, і назвала його Онан. Та й ще раз вона вродила сина і дала йому ім'я Шела. А було це в Кезіві, як вона його породила. Згодом узяв Юда своєму первісткові Ерові жінку на ім'я Тамара. Але Ер, первенець Юди, був лихий в очах Господніх, і Господь убив його. Тож Юда сказав до Онана: «Війди до жінки твого брата, як дівер, сповни твій обов'язок, щоб зберегти потомство твоєму братові». Знав же Онан, що це не його буде потомство, тож коли він увіходив до жінки свого брата, то викидав сім'я на землю, щоб не дати потомства братові своєму. Не сподобалось Господові те, що цей учинив, і він убив його теж. Тож каже Юда Тамарі, своїй невістці: «Сиди вдовою в домі свого батька, доки не виросте Шела, мій син». Бо думав собі: якби ж то не вмер і цей, як і його брати. Пішла ж Тамара додому свого батька і відтоді сиділа там. Як минуло вже чимало часу, дочка Шуа, жінка Юди, померла. І коли Юда вивершив жалобу, пішов він стригти вівці у Тімну, він і його друг Хіра з Адуламу. Проте сповіщено Тамару: он, мовляв, твій свекор іде в Тімну стригти свої вівці. Тож скинула вона з себе вдовичу одежу, накрилась наміткою, затулилася та й сіла при вході в Енаїм, що при дорозі до Тімни, бо бачила вона, що Шела вже виріс, та не дали йому її за жінку. Коли побачив її Юда, подумав, що то повія, бо вона своє лице заслонила. Тож завернув до неї з дороги і каже: «Ану ж увійду до тебе», бо не знав, що то його невістка. А вона каже: «Що даси мені, як увійдеш до мене?» Він же відповів: «Пошлю тобі козеня з отари». На це вона сказала: «Чи даси завдаток, поки пришлеш?» А він питає: «Який завдаток маю тобі дати?» Вона і каже: «Твою печатку, твою мотузку і твою палицю, що в твоїй руці». І дав він їй те, і увійшов до неї, та й вона зачала від нього. Потому вона встала, пішла додому, скинула намітку з себе і надягнула знову одіж удовицтва свого. Тим часом Юда послав козеня через свого друга з Адуламу відобрати заставу від жінки, але той не знайшов її. Питав він місцевих людей: «Де та повія, що була в Енаїмі при дорозі?» А вони відповідали: «Не було тут ніякої повії». Тож повернувся він до Юди і каже: «Не знайшов я там її, і місцеві люди казали: не було тут ніякої повії». Тоді каже Юда: «Нехай собі бере, аби з нас люди не сміялись. Ось я був послав козеня, а ти не знайшов її». По якихось 3 місяцях повідомлено Юду: «Зблудила, мовляв, Тамара, твоя невістка, ба й більше, завагітніла вона від блуду». А Юда сказав: «Нехай виведуть її геть і спалять». Коли її виводили, вона послала своєму свекрові сказати: «Від чоловіка, чиї оці речі, я зачала». І додала: «Пізнавай, будь ласка, чиї оці речі – печатка, мотузка і палиця». Тоді Юда пізнав їх і сказав: «Вона слушніша від мене, бо я не дав їй Шелу, мого сина». Коли ж настав їй час родити, ось близнята в її лоні. І як вона породила, висунула одне ручку, а повитуха схопила і прив'язала до ручки червону нитку, кажучи: «Це вийшло перше». Та й сталося, коли воно назад потягло ручку, аж тут його брат вийшов. І каже вона: «Як же ти прорвався?» І назвала його ім'ям Перец. Потому вийшов його брат, у якого на рученяті була червона нитка, і дала йому ім'я Зерах. Псалом 51.
Помилуй мене, Боже, з милості Твоєї, з великого милосердя Твого зітри мої провини. Обмий мене повнотою від вини моєї, очисть мене від гріха мого. Провини бо мої я знаю, і гріх мій завжди переді мною. Тобі, Тобі єдиному згрішив я, і зло на очах Твоїх учинив я, щоб Ти у вироку Твоїм був оправданий і правий, коли будеш судити. Я ж у беззаконні народився, і у гріху зачала мене моя мати. Ти любиш правду в серці, і в глибині душі мудрості мене навчаєш. Окропи мене ісопом, і я буду чистий. Обмий мене, і за сніг буду біліший. Дай мені відчути радість і веселість, нехай радіють кості, які ти покрушив. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і зітри усі мої провини. Серце чисте сотвори мені, о Боже, і дух потужний віднови внутрі моїм. Не відкидай мене від обличчя Твого, Духа Твого Святого не відбирай від мене. Поверни мені радість спасіння Твого і зміцни мене духом благородним, щоб доріг Твоїх навчив я беззаконних і грішники, щоб навернулися до Тебе. Визволь мене від кровопролиття, Боже, Боже мій, спаси, і язик мій буде радуватись Твоїм милосердям. Господи, відчини губи мої, і уста мої возвістять хвалу Твою. Ти бо не любиш жертви і всепалення, коли б я й дав, ти не хочеш. Жертви Богові – то дух сокрушенний, серцем сокрушенним і смиренним Ти, Боже, не нехтуєш. Щасти Сіонові, о Боже, Твоєю благою волею, і відбудуй єрусалимські мури. Тоді приймеш прихильно законні жертви, приносини і всепальні жертви. Тоді принесуть телят на твій жертовник. Євангелія від Марка, розділ 10.
Вийшовши звідти, Ісус приходить у юдейську землю по той бік Йордану. І знову сходяться до нього люди, і Він за своїм звичаєм знову навчає їх. Приступили фарисеї і, спокушаючи його, питали: «Чи можна чоловікові відпустити жінку?» А він у відповідь сказав їм: «Що заповів вам Мойсей?» Вони сказали: «Мойсей дозволив написати грамоту розлуки та й відпустити». «То із-за серця вашого запеклого, – сказав Ісус їм, – написав він вам отой припис. А на початку створення Бог створив їх чоловіком та жінкою. Ось чому чоловік покине свого батька, матір, і пристане до жінки своєї, і обоє будуть одним тілом. Тому вже не двоє, лише одне тіло. Що, отже, злучає Бог, людина хай не розлучає». Удома ж учні знов його про те запитали. А він сказав їм: «Хто відпускає свою жінку і бере другу, чужоложить з нею. І коли жінка покине свого чоловіка і вийде за іншого, чужоложить». І приносили до нього дітей, щоб доторкнувся їх, але учні забороняли їм. Бачивши те, Ісус виявив незадоволення і сказав їм: «Пустіть дітей приходити до мене, не бороніть їм, таких бо Царство Боже. Істинно кажу вам, хто Царства Божого не прийме, як дитина, не ввійде до нього». І, обнявши їх, поклав на них руки і благословив їх. Коли він вирушив у дорогу, прибіг один, упав перед ним навколішки і почав його питати: «Учителю благий, що мені робити, щоб успадкувати життя вічне?» «Чого називаєш мене благим?» – сказав Ісус до нього. «Ніхто не благий, окрім одного Бога. Заповіді знаєш? Не вбивай, не перелюбствуй, не кради, не свідкуй неправдиво, не кривдь, шануй твого батька та матір». Він же у відповідь мовив до нього: «Учителю, я вже те дотримував змалку». Тоді Ісус, поглянувши на нього, вподобав його і сказав йому: «Одного тобі бракує. Піди, продай, що маєш, дай бідним, та й будеш мати скарб на небі. Тоді прийди і, взявши хрест, іди за мною». Той же, зажурений тим словом, відійшов геть засмучений. Мав бо великі багатства. Тож Ісус, обвівши зором навколо, каже до своїх учнів: «Як тяжко тим, що мають багатства, увійти в Царство Боже». Учні здумілися цими словами. Ісус же знову заговорив до них і каже: «Діти, як тяжко тим, що звірилися на багатства, увійти в Царство Боже. Легше верблюдові пройти крізь вушко голки, аніж багатому ввійти в Царство Боже». Здивувалися ті ще більше, і один до одного казали: «Хто ж тоді може спастися?» Ісус же, поглянувши на них, мовить: «У людей це неможливо, але не в Бога. У Бога все можливо». І заговорив до нього Петро: «Ось ми покинули все і пішли слідом за тобою». Ісус озвався і каже: «Істинно кажу вам, нема такого, хто, кинувши свій дім, або братів, або сестер, або матір чи батька, або дітей, або поля ради мене та ради Євангелії, не дістав би сторицею тепер, у цьому часі, посеред гоніння, домів, братів, сестер, матерів, дітей і піль, і в майбутньому віці життя вічне. І багато з перших стануть останніми, а останні – першими. Вони були в дорозі, простуючи в Єрусалим. Ісус ішов перед ними. І дивувалися вони, ідучи за ним, страхалися. І, взявши знову 12, почав їм говорити, що має статись з ним. Оце йдемо в Єрусалим, і Син чоловічий буде виданий первосвященникам та книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть його поганам, і насміхатимуться з нього, плюватимуть на нього, бичуватимуть його і уб'ють. Він же по 3 днях воскресне.
Яків же та Йоанн, сини Зеведея, підходять до нього та й кажуть йому: «Учителю, хочемо, щоб ти нам зробив те, чого попросим». Він же їм відповів: «Що хочете, щоб я зробив вам?» «Зволь нам, ті йому кажуть, щоб ми сиділи один праворуч, другий ліворуч від тебе у твоїй славі». Ісус же сказав їм: «Не знаєте, чого просите. Чи можете пити чашу, яку я п'ю, і хреститися хрещенням, яким я хрещусь?» Ті йому відповіли: «Можемо». Ісус сказав їм: «Чашу, яку я п'ю, питимете, і хрещенням, яким я хрещусь, хреститиметесь. Сидіти ж праворуч від мене чи ліворуч не моя річ вам дати, а кому приготовано». Почули про те 10, тож обурились на Якова та Йоанна. Тоді Ісус прикликав їх і сказав їм: «Ви знаєте, що ті, яких вважають князями народів, верховодять ними, а їхні вельможі утискають їх. Не так воно хай буде між вами. Але хто з-між вас хоче стати великим, хай буде вам слугою. І хто з-між вас хоче бути першим, хай буде рабом усіх. Бо й Син чоловічий прийшов не на те, щоб йому служили, лише щоб служити і віддати своє життя як викуп за багатьох». І приходять вони в Єрихон. Коли ж він з учнями своїми і силою народу виходив з Єрихону, син Тимея, Вартимей, сліпий жебрак, сидів край дороги. Довідавшись, що то Ісус з Назарету, закричав він і промовив: «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся надо мною!» Багато сварили його, щоб мовчав, та він кричав ще більше: «Сину Давидів, змилуйся надо мною!» Ісус же спинився і каже: «Прикличте його». Кличуть, отже, сліпого і говорять до нього: «Бадьорся, устань лиш, кличе тебе».
Він же, скинувши свою верхню одежу, скочив і підійшов до Ісуса. Ісус, до нього звернувшись, каже: «Що ти хочеш, щоб я зробив тобі?» А сліпий йому: «Учителю мій, щоб я бачив». Сказав Ісус до нього: «Іди, віра твоя спасла тебе». І негайно прозрів той та й пішов дорогою за ним.